Тест-драйв молотокасів. Гвоздик сто п'ятдесят. Починаємо ми з Ультра двісті, двісті грам. Пробуємо, як забиває. Забиває нормально. триста грамовий молоток забиває гвоздик. три, два, один, поїхали. Нормально забиває. п'ятсот грамовий молоток. три, два, один. О, нормально. Забиває. Ультра тисяча, тисяча грамів, плюс ручка. Починаємо починати забивати. Ну забиває? Ні. Мені він якийсь неудобний, дуже тяжко на руку. Зі фібергласовим молотком. Молоток Woody Woodpecker. Тиць. Ну, оцей удобний в руці, бо кілограмовий якийсь тяжкий. Топорчиком. О, я скажу, сокирка забиває ще лучше за ці, за молотки. Хто хоче два в одному, берете сокирку. Однорогий козлик. Тиць, тиць. О, козликом. А козлик вообще? Козлик. Між прочим, цей козлик зі всіх цих молотків якось саме прикольніше забиває. Ще й можна отако зробити. Основна маса колупається оцевою, цим рогом в носі. Якщо ви щось робите друге, крім того, що колупаєтесь в носі цим рогом, то пишіть, що ви цим рогом робите.